Актива ноль в цих тіктоках, конечно. Оце тако називається. Ой, от що знімати? Я взагалі не знаю. Може, піти десь мені, не знаю. Піти, може, десь. Піти десь заблудитись мені може десь. Бо я десь оце вічно ходжу, брожу. Щось знімаю, а воно щось мені і не дуже знімається в мене це все. Не знаю, не виходить в мене ці ваші ці тіктоки, може, реально кинути це діло і піти десь на стройку. Строителем попрацювати, поб'йо- побйобувати трошки може. М? Ні, не хочеш, Саш, за копійки. Ой, блядь, просмотры не набирають, як завжди. Ні. Нічого не виходить, короче. Це вічно монтірую, щось роблю. Ніхто мене не хоче дивитися. Короче, наверно, треба YouTube канал треба удаляти, наверно. Ні, ну ж, звичайно, я шуткую, конечно, я буду щось знімати, я буду щось пробувати. Може, щось колись получиться, знаєш, як кажуть. Хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Правильно? Треба завжди в житті щось пробувати, ризикувати, і все в тебе, хлопче, получиться. І буде й на твоїй вулиці праздник. Так що я тобі говорю, будь здоров. Щастя тобі, молодець.